Готуємо стейки. Смачні, соковиті, фантастично апетитні. Додивіться це відео обов'язково до кінця і гастрономічний оргазм ми вам обіцяємо. Два стейки із ошийка товщиною приблизно 3 см посипаємо сіллю, перцем з обох сторін. Додаємо гілочку розмарину і залишаємо у спокою як мінімум на 1 годину маринуватись. Змазуємо стейки оливковою олією. На розігріту пательню з оливковою олією викладаємо стейки. Закриваємо кришкою і залишаємо їх там на 1 хвилину. Температура максимальна. Перевертаємо стейки і знову під кришку вже на 4 хвилини. Знову перевертаємо м'ясо на пательні. Додаємо зовсім трохи води у пательню і трусимо її добряче, щоб вода розподілилася по всій поверхні. Вкрили кришку і залишаємо на 3 хвилини. Все майже готово. Викладаємо м'ясо на тарілку, накриваємо кришкою і даємо йому відпочити 3 хвилини. Приготуйтесь, ваш гастрономічний оргазм розпочинається. Романтична вечеря уже у вас на столі. А які соуси приготувати до м'яса, ми покажемо у наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь і всім смачного!